Дай мені води живої, Господи. Моє життя неначе глек, наповнений піском. Деякий пісок є чистим, деякий став темним від вітру страждань. Деякий збився в грудки і став важким від розчарувань. Отець згори дивиться на мене з милосердя. Він не забирає великі купи піску зараз. Він знає, що це може бути більше, ніж я можу витримати. Він дозволяє мені взаємодіяти з ним, щоб пісок і уламки поступово зникали, і щоб я майже не відчувала втрати. Він починає з того, що вливає живу воду до мого глечика. Він доливає перед тим, як забирає. Та вода збовтує мою душу. Я починаю бачити брудний пісок, уламки та сміття. Відтак він раптово осідає, і там тепер менше піску і більше чистої води. Минає час, і щось відбувається. Рішення творити, можливість бути схожим на Ісуса. Знову він осідає, і тепер там більше води і менше піску. Я починаю усвідомлювати цінність самопізнання, випробовування та страждань. Моє серце бажає більше тієї живої води. Мій маленький глечик починає розширюватись і докладає зусиль, щоб одержати більше Господа. Раптом з'являються маленькі тріщинки, крихітні дірочки, крізь які починає вільно витікати пісок. Сухість душі збільшує мою спрагу живої води. Потім починається процес втрати та здобування, смерті та життя, спраги та наповнення. Я починаю шукати можливості бути схожий на Ісуса. Я протикаю докір у своєму глечику, щоб більше піску витекло і більше його наповнило мій глечик. Повільно, іноді болісно, я приймаю правильні рішення, я обираю його над собою, я обираю його волю над своєю. Я люблю, коли важко любити, вірю, коли все є темрявою, надіюся, коли все здається вже втраченим.
Чудовий процес починається. Жива вода лється через край, через усі маленькі дірочки в моєму глечику. Вона втамовує спрагу мого ближнього, який не знає, що його глечик також повен піску, що він також потребує живої води. Я можу довірити Господу свій день, своє життя. Він справді найкраще знає. Його мудрість є над моїм розумінням.